Доброго дня, мене звуть Олена Беседовська, я з Бессарабії. І сьогодні я вам подарую дуже гарний рецепт. Досконалий і дуже апетитний. Бо у нас сьогодні добрий тандем картопля і печінка. Картопляні кульки з печінкою. Потрібно розповісти, що печінка – то стабільний показник гемоглобіну і гарного здоров'я, а картопля – то любов на все життя. Із інгредієнтів ви можете побачити панірувальні сухарі – це вже для кульки, а також яйце і мука – це для нашої пюрешки. Ну і лучок, яким ми зажаримо печіночку. Точну кількість інгредієнтів ви знайдете внизу під відео. Там кнопочка підписатися, лайкнути і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Давайте почистимо картоплю на пюрешку. Для цього рецепта нам потрібно зробити не просто пюре, а картопляне тісто. Печіночку проварюємо десь 5 хвилин в підсоленій водичці. Щоб довести печіночку до ума, потрібно мілко нашинкувати цибульку і довести його на пательні до золотистого. До речі, пательня у мене дуже гарна, моє обладнання таке, що я його дуже полюбляю і вам рекомендую. Якщо не знаєте, де взяти, питайте мене. Лучок готовий, будемо робити фарш. Печінкова начинка готова. До речі, дуже смачна. А зараз ми з вами переходимо до пюрешки, із якої зробимо картопляне тісто. Товчемо картоплю, додаємо яйце, вершкове масло, сіль по необхідності і водичку, якщо ви бачите, що консистенція не якась негарна. А потім в кінці додаємо муку, і це буде у нас картопляне тісто. Гарне пюре. Тепер ми в нього додаємо мукички, як я казала, одну ложечку. І далі рукою зробимо тістечко. І далі почнеться магія. Відділяємо ложечку картофляного тіста на змочену водичкою ладошку. А всерединку ми кладемо з вами начинку. Отак. І закриваємо кульку. Все дуже просто. Кульку обгортаємо у наших паніровочних сухарях. Отак. Оп. Все. І так робимо стільки, скільки у нас є тістечка і начиночки.
Перше, що я навчилася робити в домі чоловіка, це готувати картопляні кульки з печінкою. Смачна закуска до святкового столу у моєї свекрухи. Цікаво, що мій чоловік так і не навчився любити печінку, а я з тих самих давніх давен палко люблю цей рецепт і хочу вам його подарувати. Останній процес. Кладемо нашу кульку в розкалений фритюр. А дістаємо на паперовий рушничок. Якщо ви думаєте, що в мене не по-хазяйськи залишились тільки печіночки, то ви не праві, бо це вже наступний рецепт, і він у мене є на каналі. Це буде печінковий паштет. Це самий вкусний рецепт в світі, повірте. А краще провірте, подивіться. Зараз цей рецепт спливе на вашому екрані і робіть, робіть як я, або краще мене. А ми з вами продовжимо презентацію. Подивіться. Із цієї кількості картоплі вийшло 11 кулечок. І ми з вами будемо зараз викладати презентацію пірамідкою. Вони ароматні, дуже ситні, а які красиві, ви можете полюбуватися. Дивіться, яка чудесна закуска на святковий стіл. Бессарабія – то скарбниця кулінарного мистецтва. Таке різноманіття блюд збирається віками з спроможності народів уживатися один з одним на одній землі, в мирі і шані. Готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих. Живіть в мирі, будьте здорові і щасливі. До наступних зустрічей. З вами була Олена Беседовська.